Ми продовжуємо ефір разом із воєнним експертом, ветераном російсько-української війни Олексієм Гетьманом. Пане Олексіє, вітаю вас.
Вітаю вас.
Кілька годин тому отримали всі, ми бачимо повідомлення так від топ-дипломата ЄС Жозепа Бореля про те, що, вочевидь, Путін готовий воювати до остаточної перемоги Росії. З вашої точки зору, які стратегії для цього ворог може використати?
Ну, якщо верховний представник Європейського Союзу з питань закордонних справ та політики безпеки Жозеп Борель починає казати такі речі, що вони розуміють, що війна буде до перемоги з точки зору Путіна, ну це, по-перше, ну це не дуже добра новина для нас, хоча ми і так це чудово розуміли. А те, що в Європейському Союзі починає так на це реагувати, це може бути сигналом для нас всіх або для один для одного всередині Європейського Союзу, що допомогу нам треба підсилювати і своїми потужностями, спираючись тільки на наш Укроборонпром, ми не здатні протидіяти такій потужній армії як Російська Федерація. Тому що треба робити? Треба, треба більше зброї, треба більше, більше, більш, більше сучасної зброї. Ну і треба нам, на жаль, це питання дуже активно обговорюється, і нам, на жаль, потрібна мобілізація і в відносно, ну не відносно, а великій кількості. Тоді, тоді є шанси не тільки зупинити зараз атаки ворога на Східному фронті, а й наступному, наступному році починати потрошечки звільняти нашу територію. І багато про це вже розмов, що це, швидше за все, у нас є можливості, якщо все складеться, як ми хочемо, з мобілізацією, з постачанням зброї, звільнити Крим.
Ну, повертаючись до заяв Бореля, можливо, це і непогано те, що на такому рівні вони визнають масштаб проблеми.
Так.
Якщо топ-представник ЄС говорить про те, що Путін не зупиниться, допоки вся Україна не буде окупована і знищена, то, відповідно, не може бути жодних історій про переговори, про заморожування лінії фронту тощо. Якщо мета ці атаки і мета війни зрозуміла – знищення української державності.
Там навіть він ще сказав, що це є небезпека для всього Європейського Союзу, навіть для його існування.
Так.
Тому, ну, ви знаєте, два роки війни, щось таке, я пригадую, <laughs> дежавю якесь. По великому рахунку, коли почалась Друга світова, то перший десь рік-півтора вона була така, ну, вступ, вступили в, ну, одразу оголосили, оголосили фашистам війну і, і Франція, і Британія, але таких бойових дій розпочались вже через, ну, через рік, скажімо так.
Та, сороковий, сорок перший рік.
сороковий, сорок перший, тридцять дев'ятий. Ну, я думаю, що потрошечку це, це розуміння приходить і до наших партнерів в Європі, і до наших партнерів Сполучених Штатів. Шкода, що нам довелось, щоб вони це усвідомили, витратити стільки сил, стільки людей. На жаль, ми вже не повернемо загиблих, але, ну, краще зараз, ніж ніколи. І, знаєте, те, що розмови, майже припиняються розмови про те, що воно якось само по собі, що може давайте з ним домовимось, може ще там щось, вже починається на, на дуже високому рівні. Ну, куди ще вище? Це не вищий дипломат в Європейському Союзі, він каже, що Путін зупинятися не буде, давайте щось робити, як нам, як нам зробити так, щоб він не переміг у цій війні. Ну, це, це добрий сигнал.
Угу.
Ну,
Те, що зараз відбувається на фронті, по суті, на більшості ділянок іде повзучий наступ Росії.
так.
Захисники і захисниці України докладають усіх зусиль для стримування, але ми розуміємо, у ворога більше людей, більше боєприпасів. Вони зараз дуже сильно масштабували виробництво дронів. Як ви думаєте, от така динаміка, як довго ще може зберігатися?
Ну, наступати вони, ну, ми це, ми це бачили на інших прикладах, коли вони атакували там Бахмут, Авдіївку, в них вистачає десь на два-три тижні, на місяць, ну, не більше, навіть місяць з перебільшенням для таких активних наступальних дій. Потім наступає певна пауза, вони передислоковуються, перегруповуються, поповняють свої штатки, тобто резерви доповнюють, і потім іде друга хвиля, потім іде третя хвиля. В них без зупинки робити наступи по всій лінії фронту просто не вистачає сил та засобів. В них багато техніки, але не стільки, щоб техніки людей, але не стільки, щоб можна було так масово атакувати. Ну, тим більше, що ми мінусуємо особливо важку техніку, артилерію, літаки зараз так, що в них йде, йде отрицательний баланс, скажімо так. Вони можуть виробляти і витягуються зі складів важкої техніки, ну, десь в два-три рази менше, ніж вони втрачають. Ну, давайте в цифрах коротенько. Вони можуть десь виробляти двадцять танків на місяць, і десь п'ятдесят танків з тих складів стратегічних вони можуть виймати. Там не так багато залишилось, там було десь приблизно, ну там було п'ятнадцять тисяч, але вони зліпили з декількох один, тобто могли поставити в стрій десь чотири тисячі, не більше, десь дві вони вже витягнули оттуда з тих резервів. І от ці сімдесят-сімдесят п'ять танків, наприклад, якщо про танки, на місяць вони можуть постачати на фронт. Втрачають вони, ну, точно, що десь в два-три рази більше. Тобто і зробити їм щось, якийсь ривок, щоб збільшити виробництво цих, цих, наприклад, танків в декілька разів, ну, у них немає таких технологічних можливостей. Тому від, від, від'ємний баланс іде по багатьом, по багатьом позиціям, по, по снарядам від'ємний баланс. Вони витрачають зараз більше, ніж виробляють. Вони ще використовують ті склади, які залишилися з Радянського Союзу.
Там було п'ятнадцять-двадцять, точно не можна сказати, мільйонів снарядів, і вони, ну так, там теж мало залишилось, вони вже по нам випустили десь дванадцять мільйонів снарядів за ці, за ці півтора, ну майже два роки. А виробляти вони можуть півтора мільйона на рік, і це десь чотири тисячі сто пострілів на добу. Ну плюс, може, ще дві-три тисячі додається завдяки Північній Кореї, звідки вони там тягнуть ці снаряди, і все, ну все одно вони стріляють більше і витягують, використовуючи склади. Тобто в них йде крізь від'ємний баланс. Тому ну і мінусуємо ми, якщо врахувати не тільки загиблих, те ще зведення Генерального штабу, що більше тисячі щодня, це ж десь ще тисячі дві пораненими. Тобто три тисячі це, ну, три тисячі на день, це до сімдесят-вісімдесят тисяч зі строю на місяць. Може, вони можуть мобілізувати двадцять тисяч, але, як зараз каже наше головне управління розвідки, вони підсилились до тридцяти тисяч.
Угу.
Але від'ємний баланс, знов-таки, тридцять може поставити в стрій, а дев'яносто ми виймаємо.
Ну, тут правда в тому, що Україна теж втрачає і техніку, і найстрашніше людей. В такій математиці, з вашої точки зору, на...
Це чиста математика, тут немає ніякого іншого.
Та, та, та. На, на що розрахунок в, в путінському плані остаточної перемоги? На деморалізацію українського суспільства, на те, що люди не будуть іти у Т Ц К і Росія просто тілами завалить цю країну, так, і просто м'ясними штурмами та і дійде туди, туди, куди вона хоче дійти.
Там багато складових, на щось одне вони розраховувати ну, не стало, бо вони розраховують і на те, що в нас буде певне, ну, зменшиться підтримка нашого військово-політичного керівництва, тому що мобілізація багатьом не подобається, і там є багато розмов, як це правильно зробити. Далі вони розуміють, що ми теж несемо втрати, менше втрати, набагато менше, але в нас і можливості менше. Вони розраховують, що наші партнери, в них закінчиться кількість того озброєння, яке нам потрібно, і там з'явиться втома. Вони намагаються розхитати ситуацію по всьому світу. Це і Скандина... Ой, господі, Скандинавія, це Близький Схід, це, це Венесуела, це європейські картини, країни, багато чого, Молдова, тобто вони, Грузія, ну вони крізь намагаються роз, розпалювати цей вогонь для того, щоб ще відволікати увагу, щоб не так була сконцентрована увага на допомозі нам.
Близький Схід, Венесуела та... Угу.
Ну і плюс вони дуже активно працюють, я так впевнений, в Сполучених Штатах, їхня п'ят, ну, не п'ята колона, їхні агенти впливу, скажімо так, бо відкладати, не просто відкладати допомогу нам, Тайваню і Ізраїлю, тому що якісь проблеми і не так подобаються закони по еміграції, по мексиканському кордону, ну, знаєте, це непорівнянні речі. Ну, Війна, повномасштабна війна в Європі, така, якої не було з часів Другої світової, ну з кордон, ну кордон може почекати. Ну кордон, ну нічого не зміниться за півроку, за рік, нічого не зміниться на кордоні між Сполученими Штатами і Мексикою. Так, це питання важливе, там є багато е, людей, які вважають, що республіканці якраз правильно кажуть, що, що треба цю незаконну міграцію припиняти. Ну давайте ж розбиратися. Ну знаєте, коли у вас, пробачте, хвороба і, пробачте, там <clears throat> прищик, то треба хворобу лікати, а то ну нічого, там потім, потім підлікуємо. Ну,
Ну, але тут, знову ж таки, повертаючись до аналогії з Другою світовою війною, то і в той час в Сполучених Штатах теж були сильні ізоляціоністські настрої. Тобто світ уже все це проходив, і це якась нескінченне, нескінченна спіраль.
ну, ми пам'ятаємо, під час Другої світової до Перл-Харбор, до, вони казали, що вони будуть займати нейтралітет, що вони не будуть приймати участь у війні.
Так.
Це от при нашій всій повазі і любві до Сполучених Штатів, коли вже тут на європейському континенті полихала війна, вони сказали, що ні, ми, ми участь не приймаємо, ми будемо там.
Ну, знаєте, тут ключовий, мабуть, висновок, який можна винести, що не треба чекати просто Перл-Харбору або якогось такого сплеску насильства чергового для того, для того, аби активніше включатися.
Ну, вони дочекалися. Ну, знаєте, історія, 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 якщо її, її вчити не треба, якщо не враховувати ті, те, що було в історії, то вона буде повторюватися.
Я вам вдячна за те, що ви сьогодні були з нами. Так.
Ну, буде, буде, що буде для Сполучених Штатів, борони Боже, Перл-Харбор, тільки ну, ми цього не хочемо, ми не бажаємо.
Ну, не бажаємо цього і не хочемо в жодному разі. Дякую, що були сьогодні з нами. Це був Олексій Гетьман, воєнний експерт, ветеран російсько-української війни.